Дорогі мої флейти, уявляю партію, яку ви виконували в моїй незакінченій симфонії, саме партію флейт. Я не скажу, що в моєму оркестрі зібралися професіонали, як того хотів 27-й ліцей. Та це, врешті-решт, і не було обов'язково. Отже, розверніть свої партитури. Ми заграємо сьогодні написану для вас мелодію у моїй нескінченній симфонії. Отже, давайте згадаємо, як таку тоненьку, малесеньку темку з тої далекої давнини в нашій чудовій музиці з нашого п'ятого класу. А ось скільки мені захотілося сьогодні почути найдальшу мелодію моєї незакінченої симфонії, тому я вибрала саме цю малесеньку лінію, маленьку невелику тему, щоб дограти її до кінця. Отже, п'ятий клас.
Ви прийшли такі малесенькі. І все це треба було на практиці якось до життя приземлити. От мені цікаво, чи пам'ятаєте ви, як ми з вами знаходили число пі в п'ятому класі? Пам'ятаєте? І як же це було?
Ви брали нитку і міряли.
Брали нитку і міряли. Що ж ми міряли? Сидячи.
Довжину кола.
Ми міряли, насправді ми не знали, що це довжина кола. А що це ми міряли?
Ми міряли коло.
Ми міряли коло обруч.
О.
Обруч. А поміряли далі.
А далі до линічки, а потім заміряли линічку вже просто радіус.
А просто радіус, знаходили радіус. І кожен зробив практичну роботу. Хтось вимірював склянку, хтось чашку, хтось кастрюлю. І кожен прийшов своєю лабораторною роботою. І ми одержали, що кожен, але були хитруни, я вам скажу. І ми одержали, що відношення довжини кола до діаметра є величина постійна, у когось 3, 3, 1. Але були такі хитруни, з ними ж мами навчались. А підніміть, будь ласка, руку, з ким мами навчалися в п'ятому класі. Ну, будь ласка, відверто. Ой, не хочу піднімати маму. Ну ж ви вище, будь ласка, знайдіться мами.
А папи навчайся, папи.
Можна, тата, мами, тата, мами. Прекрасно, сестра, будь ласка, прекрасно. А вони у вас були дуже розумні, і вони вам вже сказали, що повинно бути. Але були всякі, були неохайно виконані. І ті у нас виходило 6, 5, як і в цьому п'ятому класі. І звідси ми знайшли, що довжина кола – це 2 пі r. Ще й не знали, що таке довжина кола. Для нас довжина кола в п'ятому класі – це те, що ми виміряли <laughs> мотузочком, ниточкою приклали. Це було так цікаво. Згадаймо шостий клас і цю ж ниточку. Так хотілося знати площу круга, з площею квадрата, з площею прямокутника. Все було зрозуміло, правда? А от площа круга. Як було переконати шестикласників, що площа круга – це пі r квадрат? Хто пам'ятає, яке це було переконання? Хто пам'ятає? Ага, ага, прошу.
Клітиночки рахував. Клітиночки рахував.
Так, тобто палеточку шляп і рахували клітиночки.
Угу.
Так. А ще. А ще. Це правда. А ще. А, грається.
<laughs> Границя так зразу і границя. Оце ти в шостому класі прийшов і так зразу, бач тобі границя.
Мені вже мама працювала.
Ми з мамами там.
А, <laughs> все зрозуміло, а в них ще мами були тата. До речі, у слові математика, я ж в п'ятому-шостому класі, тому все розкажу. В слові математика дві букви М і дві букви Т. А вивчаємо математику українською мовою. Це означає, щоб досягнути великих вершин, треба вивчати математику з двома мамами і з двома татами. Мами, як взірець ніжності, як взірець поваги, як взірець безкорисної такої допомоги. Тата, два тати, які строгості вимагають. Отака вона й математика. Приласкана двома мамами і в строгості утримувана двома татами. Так от, діти мої, подивіться, будь ласка, сюди. Що є, роки ж ідуть, у вас палетку накладувала. А ви знаєте, що в своєму шостому класі я так не робила. Ось зараз я покажу вам. Дивіться, будь ласка, я знайду поки, можна я четвертушку знайду? Ось сюди. Так, дивіться, що я зроблю. Я зроблю дугу, розіб'ю на масі-пасі відрізочки. Маленькі, багато-багато. І проведу такі секторки. Секторки. Так, провела їх багато, буде багато секторків. Ми ж в шостому класі, правда? Давайте слухайте, як в шостому класі. Тож, Оленька, яка ж довжина оцієї дуги?
Довжина цієї дуги це R і це
М? Ось наша PR, ой, вибачте, ось наша PR, PR пополам.
2 R.
Оце дуга. А далі кажу, дітки, а зараз будемо поступати так. Візьмемо перший секторочок. Ось він. А до нього приложимо другий, але трошечки навпаки. Візьмемо третій секторочок, а до нього приложимо четвертий навпаки. І так далі. А тепер кажемо, що ж оце? Швиденько голосно, шостий клас. Р. Правильно, це Р. А що ж оце, якщо я дуже...
Пі r на 4, правильно, пі r на 4. А що ж оце?
Пі квадрат.
Що ж це в нас фігура яка? Прямокутник, правильно, ви ж шостий, це прямокутник. Отже, чого ж його площа дорівнює?
П'є квадрат.
Пі r квадрат на 4, правда? Пі r квадрат на 4. А це яка частинка? Четверта. Отже, формула для площі в шостому класі готова. Я вам признаюсь, не при сторонніх сказано. Зверніть увагу, яке умовчання граничного переходу і яка дивина! Ця формула точна. Я не перестаю дивуватися, тому що далі буде робота з еліпсом, і я скажу, що там буде. Отже, своїм діткам тепер розказується по-іншому. Сподобалось? Сподобалось щось, одержали і інше. Пі р квадрат. Прошу. Ростемо. І ось в сьомому класі ми вивчаємо криві другого порядку. Що ж для нас тепер коло? Це? Це?
Множина точок рівновіддалена.
Давай, так, давай поговоримо. Це геометричне, давай, голосом, давай.
Що геометрично? Множина точок рівновіддалена від якої.
Так, із заданої точки ми прекрасно. Но нам, виявляється, кола замало. І ми вивчаємо, яку ще фігуру, Оля?
Еліпс.
Еліпс. А що ж таке еліпс, Оля?
Еліпс – це множина точок, які віддалені від
Сума відстані від якої до двох фіксованих точок просто
Фіксованих точок.
Є постійна.
площини.
Так, площини, умнічка. Так, отже, ми перейшли в сьомий клас, і для нас тепер уже і коло, і еліпс – це геометричні місця точок, рівновіддалених від двох даних, ой, вибачте, сума відстані яких від двох даних є величина постійна. Ці точки називаються як? Фокуси, правильно. І відстань між фокусами? А? 2. Це правильно. Великий діаметр 2А. Скажіть, будь ласка, що характеризує відношення 2С до 2А?
Що характеризує? Ексцентриситет, то ексцентриситет, але що характеризує?
Скільки вона витягнута.
Або здавили правильно. Отже, так. Крім того, ми вже ввели систему координат, правда? І ввели поняття канонічного рівняння кривої другого порядку, найпростішого. Так, яке ж канонічне рівняння кола в декартовій системі координат?
Х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат.
Х квадрат плюс y квадрат дорівнює а r квадрат, ну нехай r квадрат. А канонічне рівняння еліпса? Жду.
Корінь із
Ну, не треба ніяких корінь. Канонічне рівняння.
Х плюс y квадрат.
Х квадрат, голосно, будь ласка. Поділити.
На а квадрат.
Так, це щоб учителі знали, що ви голос.
Плюс y квадрат.
Плюс
Плюс y квадрат поділити на b в квадраті.
і дорівнює одиниці.
Одиниці.
Канонічне рівняння еліпса. Ай-яй-яй. Так, отже, ми вже в сьомому класі і знаємо канонічне рівняння еліпса і кола. Але проходять роки, ми вже вивчаємо границю, і нам треба більш детально вивчити, криві. Принаймні, чи виникало питання, а яка ж площа еліпса? Виникало, правда? Чи виникало питання, а яка ж довжина дуги тієї еліпса? Виникало, правда виникало? Виникало. От давайте сьогодні попрацюємо над цією роботою, так, зіграємо цю мелодію, але спочатку, будь ласка, перше, давайте спочатку поговоримо про площу. Давайте знайдемо площу круга, але при умові, що вже ви дорослі і знаєте геометричний зміст інтеграла. Так, є, шановні, хто з інтегралом? Андрійко, друже? Да. Так, чуть-чуть. Він чуть-чуть. Тож він вже поступив і він відпочиває. Чуть-чуть. Ну так іди. Якщо піду, а чого ж? Отже, дружим з інтегралом. Ми підросли. Ми можемо цю формулу знайти як слід.
Нуля до r.
Від чого? Ми яку? Давай спочатку знайдемо четверту частину. Давай напишемо. Мені потрібно 1/4 S. Я не хочу зараз множити, скажу чому. Я ж диригую, я повинна вас кудись вести. Так. Отже, Ось і заштрихована криволінійна трапеція. Яке рівняння цієї кривої?
Дорівнює корінь квадрат
Так, y дорівнює.
корінь із а квадрат.
У мене питання, а чому не мінус?
Мінус
Мінус штрих.
Верхня частина.
Так, тому що верхня частина, поїхали. Отже, площа криволінійної, оце точка 0, оце точка А, не буде Р, А.
R.
Так, далі.
На 2 корінь. А как у нас будет х?
Угу. Так, як же ти будеш?
Ну, заміна можна а дорівнює х синус альфа, так?
Правильно, можна заміною, зачекай, будь ласка, а можна, у нас часу багато, можна частинами, абсолютно правильно.
Можна частину.
Справа в тому, що шкільні підручники, навіть якщо і рекомендують знайти цей інтеграл, то вони вже виходять з того, що ви знаєте площу круга, а ми її не знаємо. Поїхали. Ти будеш заміною.
Ну да, заміна, так.
Давай заміною. Він заміною, ми так.
Отак я зроблю, добре. Так, а дорівнює х синус альфа.
Х дорівнює, не хвилюйся.
А, да.
Х дорівнює.
Х дорівнює синус альфа.
Синус Т краще.
Ну, а синус т.
Так.
Dx.
Голосніше, будь ласка.
Так, dx у нас це буде а косинус t, так? Ну, косинус t.
ДТ, кричать з місця. ДТ, диференціал, а косинус Т ДТ.
А, да, dt.
Так, і ще що треба?
І ще, ну, від нуля до чогось там.
Від нуля до чогось там буде. Поміняти границі інтегрування.
Да, надо поміняти. Так, тут x, тут що, а надо написати?
Так. Y, ой, Т.
Т. Так, ну при 0.
Так. 0.
Це 0.
Так.
Вот, а тут А. Що воно буде? І пополам, так?
Пі пополам, правильно, пі пополам, звичайно, бо у нас лишиться частинка.
Так, дорівнює.
Отже, так.
Інтеграл від 0 до пі пополам.
Угу.
Так, корінь. Так, ну, сейчас. Я буду забуду.
Він хоче не поспішати, не хвилюйтесь.
А квадрат на синус квадрат Т.
Так.
Так, є а косинус Т.
Угу.
Так, дорівнює інтеграл від 0 до пі пополам.
Голосніше.
Так, тут у нас а винесемо, а просто винесемо квадрат Т, це косинус квадрат.
Поки він там виносить, чому він просто А виніс? Що мав винести за квадрат? Модуль А. А що ти працюй?
Да?
А за дужечок зробимо До геометрії застосовується,
Ми ж до геометрії застосовуємо, тому...
тому невід'ємно обов'язково.
Так, так. Це радіус, так.
А в системі можна винесемо за знак інтегралу тут квадрат.
Угу.
Від 0 до пі пополам, а тут косинус квадрат t dt.
Угу. Так, що ж ти з цим будеш робити?
Косинус квадрат t це зараз, це одиниця плюс косинус 2t на t.
Ну, бач, а казав, не знаю, давай.
Зараз тут одну другу винесемо за знак інтегралу від 0 до пі пополам.
Так. Угу. Далі.
Одиниця плюс косинус 2t dt.
Угу.
Плюс 2t dt.
Так.
Це дорівнює а квадрат на t. Так, тут у нас t.
Не чити.
Ніяких. Так.
Ну, в дужках я просто що напишемо t від 0 до пі пополам.
Так.
Так, а косинуса 2t це синус 2t на t.
Молодець, молодець.
Синус 2t на t.
Хорошо.
Від 0 до пі пополам.
Угу.
Так, це дорівнює.
Угу. Це дорівнює.
Так, що у нас? Пі пополам. І замість t підставляємо спочатку.
Правильно.
Так, ладно. Беремо опять частину на квадрат на t в дужках пі пополам
Ну, хоч на вірш не пиши.
І пополам мінус 0.
плюс сейчас синус пі це сейчас це 0.
Так. Так.
Так, а синус 0 це буде 0. Мінус 1 друга.
Так. Тобто не нужно. Дорівнює і а квадрат на 4.
Дорівнює пі квадрат на 4. А це,
Отже, це в нас 1/4 S.
тобто S дорівнює пі квадрат.
І а квадрат. Так. Сідай, будь ласка. За х позначаємо корінь, а dx це dv. Взяти частинами U на V мінус інтеграл V du. Але я хочу зараз, щоб ви мені знайшли площу еліпса. Це займе значно менше часу, якщо ви уважно будете слідкувати за роботою. Отут я напишу ІА квадрат на 4. Отже, ми вивчаємо далі площа еліпса. Хоч, до речі, в сьомому класі я говорила, що це. Ви забули, чому дорівнює. Так, Оля до дошки, будь ласка, як це щодо площі еліпса? Щось буде, так? Давай, Оленька. Отже, будь ласка, друге. Площа еліпса 1/4 S.
Так. Кривулечка ось ця, яке рівняння буде мати? Голосніше, я не чую навіть. Y дорівнює. Так, мовчки. Всі перетворюйте. Y дорівнює швиденько. Ось ваше канонічне, Y дорівнює. Так, хто вже готовий?
B помножити на корінь одиниці мінус х.
Квадрат, b квадрат.
Голосніше.
B помножити на корінь одиниці.
Х квадрат поділити на а квадрат.
Так, це неправда. Б. Далі. Що перетворимо?
Корінь.
А, зразу корінь. Я відповідь хочу, а не зразу.
Ні, y дорівнює b
Перед коренем що буде?
b.
Б, точно, а ще?
Поділити на а.
Единиця мінус х квадрат.
Голосніше. Хто кричав поділити на А? Б поділити на А. Корінь квадратний.
Корінь за а квадрат.
А квадрат мінус х квадрат. Чи не радість велика? Щастя просто! Подивіться, будь ласка, чим буде відрізнятися Б на А. Так, ну, будь ласка. Отже, ой, вибачте, це інтеграл, так? Від нуля до А, dx. Так, Оля, дорівнює. Запиши відповідь. Б на А. Отже, Оленька, площа еліпса. Пі АБ. Пі АБ. І коли А дорівнює Б, у нас буде площа круга. Коли А дорівнює Б, площа круга. Сідай, будь ласка. Прекрасно, так? Скажіть, будь ласка, ось нехай L велика дуга, поки що не в системі координат. Так, покопайтесь в своїх думочках. Що ж ми назвемо тепер в 11 класі, коли хочемо мати формулу для довжини дуги? Що ми назвемо довжиною дуги? Що? Так.
Інтеграл від А до Б.
Це формула. О, а хтось границю сказав. Так, прошу.
Границя
Давайте не всі разом. Границя.
довжини ламаної, вписаної в цю криву.
При умові, що відрізок ламаної найбільше прямує до нуля, а кількість цих відрізків до нескінченності.
Так. А що таке вписана ламана, Женечка?
Вписана ламана.
Як це вписана? Он така кривляка, як я туди ламану впишу?
Ламана вписана це якщо розбити цю Цю кривуляку на
Кривуля, так. А простіше, одним реченням, що значить вписана ламана?
Всі вершини на
Довго я з тобою розмовляю, але так, якщо всі вершини ламаної знаходяться на кривій, то ця крива, ой, то ця ламана і називається вписаною в L.
Всі вершини ламаної на кривій.
Ну, чудово. Ми не будемо довго розмовляти, ми ж лише канва, ми лише якась мелодика цієї справи. Пішло, що було?
Границя знизу.
Так, N і що?
N
Вписаний, вписаний.
Так, і що було?
Границя проміжної функції. Продовж.
А, теорему про двох міліціонерів застосовано. Молодці! Але в мене питання. А що дозволило, так, а що, зачекайте про інтегральну суму, а що дозволило стверджувати, що довжина кола існує, що границя існує, прошу. Що дозволило стверджувати? А ну, порийтесь, будь ласка. Так, зіграємо цю мелодію. Що ж ми нас вийде? Прошу. Яка теорема?
Визначена на проміжку, да?
Ну, яка теорема дозволила? Описано, вписано і границя існує. Це ви застосовували вже при переході границя проміжної функції. Боже, ну що ж, стільки людей, а ви таке забули. Боже! Так, таким чином, увага! Поговоримо про довжину дуги. Формулу. Тут я чула, хтось говорив про інтегральні суми.
Я.
Ігор, ні. Хтось говорив про інтегральні суми. Так, отже, нам треба знайти формулу для довжини дуги. Як так?
Формула?
Формулу ти знаєш, а в мене ж не формула, інтересно. Мелодія некрасива, якщо...
Довести. Ну розіб'ємо А, Б на...
А ну йди бий. Іди бий. Так, давайте подивимось, як так. Тільки швиденько, будь ласка.
Розіб'ємо А, Б на N рівних відрізків.
Голосніше.
Вона ж у нас І, Д, І, плюс 1.
Так. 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 Ти не будеш вписувати всю, так? Ти, отже, він розбив і вписав ломану.
А, розбив на
Він розглядає лише ітий проміжок розбиття.
І плюс 1 Ну, дельта Х це дорівнює.
Це буде дельта х, правильно.
Позначимо за дельта Х, за дельта Х. А оце,
І ну дельта х, у нас вони рівні, дельта х. Далі.
воно рівне. А оце проміжок це різниця між f від x і t мінус f від x і t плюс 1. Ну, запишемо десь тут f від x і t мінус f від x і t плюс 1.
Правильно. Угу. Прекрасно. Далі.
Ось так. І а за теоремою Піфагора знайдемо третю сторону.
І L і Т.
Так, L і T.
Хорошо. Напиши, будь ласка, L і Т. За теоремою Піфагора знайдемо L і Т. Швиденько, будь ласка, сонечко. Так, трошки підганяємо.
Корінь з дельта і квадрат.
А, так. Так, отже, хвилиночку. Яку теорему паралельно пішли? Треба вимога, не потрібна вимога, найбільша
D.
А, потрібно.
ланка. Так, формула мені передає.